Мабуть, не терпиться вже зійти на тверду землю.
Це дивне, але ні. Бо що далі? Польща, я не хочу. Не хочу їхати з України. Мови не знаю, та й взагалі.
Страшно.
Думала, вийду на пенсію, буду подорожувати. А тепер, виявляється, перший виїзд за кордон в статусі біженки. Так не хочеться.
Ну, не хочеться, але ж все ж таки поїдете.
Поліна вагітна, як її залишу саму?
Ви там, де ви потрібні. І все у вас вийде, Іра, ви не сумнівайтесь.
А як ви сам будете в Чехії?
Не хвилюйтесь.